1911 рік швейцарський вчений Ейген Блейлер вперше використав термін аутизм, що означає занурення в себе. Тоді його пов'язували з шизофренією: минає час. У 1970-х роках доктор Дарольд Треферт вивчає аутизм і робить висновок. Це дуже рідкісне явище, менше одного випадку на 10 тисяч дітей. Але наприкінці 80-х щось змінюється. В Америці кількість випадків аутизму починає зростати. Кожен 36-й. І Якщо це не пандемія, то що тоді? Сьогодні на аутизм страждає кожна тридцять шоста дитина. Тоді як раніше, це була лише одна із десяти тисяч. За останні п'ятдесят років у США поширеність аутизму зросла у двісті сімдесят сім разів. Дослідження поширеності аутизму проведено принаймні в тридцяти семи країнах. Усі вони демонструють схожі тенденції. Сьогодні у світі в кожної сотої дитини діагностується аутизм у ранньому дитинстві у найближчі десятиліття за нинішньої прогресії. Кожна друга дитина народжуватиметься з аутизмом, кожна друга.